Дорогі друзі, всіх з Різдвом, всім благословінь, люблю вас, обожнюю, дякую, що ви є, дякую за лайки, дякую, що дивитеся. І сьогодні, чому Різдво Христове спочатку? Тому що спочатку був Бог, було Боже Різдво, а вже потім прийшло нове літоісчислення. І нам важливо розуміти, що Ісус Христос – це дуже-дуже хороша звістка для нас всіх, тому що ангели, коли Ісус Христос родився, ангели, вони спустилися на землю і розказали всім, що е, відкрилась велика радість, велике е, знамення. Ісус Христос прийшов з дарунком для тих, хто хоче бути в Царстві Божому. І цей дарунок, знаєте, де є? В церкві, там, де вивчається Слово Боже, там, де є дійсно Слово Боже, а не своя гордість, своє противлення. І це дуже класно, коли цей Дух Святий, якого Бог дає, ми цим Духом зможемо дістатися неба. І ті, хто має разум Христовий, він уже буде посаджений на небі. І ми повинні е, бути е, в Дусі Божому кожного дня, щоб з нами нічого не сталося. А якщо з нами щось навіть і трапиться, то ми знаємо, що ми Духом воскреснемо, як сам воскрес Ісус Христос, коли Його вбили. І нам потрібно розуміти, що Ісус Христос – це є милість для нас, це є чистий шлях до щасливого, сімейного, для фінансового, для м, вічності шляхом. Тому підписуйся, жми дзвіночок, а також благословляю, щоб в тебе був разум Христов і Слово Боже тобі відкрилося в повній мірі. Всіх благословень, люблю, здоров'я, а також будьте щасливі.